Масони, всесвітньо відомі зірки і теорія змови. Інтернет гудить після слів боксера Раяна Гарсія стосовно масонів. Вони тримали мене в заручниках і змушували дивитись, як гвалтують маленьких дітей. Райан поділився фото і відео, які мали підтверджувати його слова. Він розповів, що був і бачив зібрання. Це є масони, і вони існують. Вища еліта, але вони не зможуть нашкодити йому, тому що він Бог. І йому було 2 роки, коли вони його зґвалтували. І він може надати докази. Ще були пости, що йому не вірять і погрожують, а він готовий померти за невинні душі, і все в такому ключі. Одразу прилетіла теорія, що в день, коли полетіли практично всі соцмережі, це відбулося через зізнання боксера, бо в той вечір він виклав фото в соцмережі. Мені більше схоже, що він сходить з розуму чи підсів на наркотики, або професія боксера дає про себе знати. А Богемський клуб – це товариство, яке об'єднує політиків, бізнесменів і діячів культури. Члени клубу що